Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Липень розпочався, і поговоримо зараз про те, якою буде погода його першого тижня, чим він нас зустріне. Ну, хочу одразу сказати, що дощове літо залишається вірним своїй традиції. 1 липня у західних областях України очікується різка зміна погоди. Після спеки та сонячної погоди туди приходять сильні дощі, подекуди грози, град, шквали і, увага, суттєве зниження температури повітря подекуди до 12-15 градусів тепла. І це після 25-30. Дуже сильний контраст. Людям, які реагують на такі зміни погоди, треба дуже уважно поставитися до свого здоров'я, подбати про профілактику. Нарешті території України залишиться спека і суха погода, але 2 числа ці західні дощі також досягнуть і півночі України. Щоправда, зниження температури можливе, але не аж таке сильне. Також дощі ще ймовірні 4 липня у західних та північних областях. Але все ж хочу сказати, що переважаючою буде спекотна погода, тобто у більшості областей України протягом цього тижня температура повітря досягатиме 25-30 градусів. Періодичні дощі можливі, як я вже сказала, вони будуть навіть сильними 1 липня на заході, 2 липня помірними або невеликими на півночі і 4 липня невеликими та помірними у північних та західних областях. Київ також буде не зовсім стійким, але все ж таки переважатиме, я б сказала, така більш літня погода, за якою, можливо, ми навіть скучили. Хто не любить спеки, тому ми співчуваємо і радимо поїхати на захід України, де відбудеться похолодання. Проте все ж літо є літо, і 30 градусів – це абсолютно не диво, і така погода переважатиме і в столиці. Єдине, ну, як я вже говорила, Київ відноситься до північних областей, тому 2 та 4 липня у столиці ймовірні грозові дощі. Гарного, мирного, сонячного тижня!